Виникнення багатоклітинності. Живі організми поділяють на одноклітинні, колоніальні і багатоклітинні. Одноклітинні організми утворені однією клітиною, тоді як колоніальні та багатоклітинні складаються з багатьох клітин. Своєю чергою багатоклітинні організми відрізняються від колоніальних тим, що їхні клітини є диференційованими, тобто характеризуються певними особливостями будови та виконуваними функціями. Наявність великої кількості клітин в організмі дає певні переваги. Так, великі розміри тіла полегшують полювання та захист від ворогів. Завдяки різноманітності клітин багатоклітинні організми сформували корисні властивості. Спеціалізовані клітини порівняно з універсальними більш ефективно виконують конкретну функцію. Утім, багатоклітинним організмам притаманні деякі недоліки. Зокрема, вони характеризуються складним індивідуальним розвитком і потребують спеціальних механізмів взаємодії між клітинами. Багатоклітинність в історії життя виникала неодноразово. Першими багатоклітинними організмами були прокаріоти. Не менш ніж 3 мільярди років тому з'явилися ціанобактерії, деякі з них можна назвати багатоклітинними. Існують вони й дотепер. Прикладом таких організмів слугує носток. Окремі представники ностока мали вигляд довгих ланцюжків, утворених клітинами двох типів – малими і великими. Малі клітини здійснювали фотосинтез, а великі вловлювали азот із навколишнього середовища та виробляли речовини, потрібні для діяльності всіх клітин. Організм, який складається з двох типів спеціалізованих клітин, є багатоклітинним, хоча і примітивним. Але утворити більш складні багатоклітинні організми прокаріоти не можуть. У них досить проста будова клітини, а тому їм важко продукувати клітини різних типів в одному організмі. Утворення складних багатоклітинних організмів стало можливим лише після появи еукаріотів. І перші з них з'явилися приблизно 2,2-2 мільярди років тому. Ці організми жили на території сучасної Африки, а саме на території басейну Франсвіль, звідси й походить назва Франсвільська біота. Біота – це стала сукупність організмів, об'єднаних спільною територією поширення. Поки що неможливо встановити родинні зв'язки цих складних багатоклітинних організмів з іншими групами еукаріотів, тому для них було запропоновано назву габоніонти від місця знахідки, розташованого на території Габону. Власне, до цього часу немає впевненості, що це точно були живі організми. Тому їхній опис поки що є науковою гіпотезою, а не доведеною науковою теорією. Для того періоду це були досить великі за розмірами, навіть гігантські організми, завдовжки до 17 см.
Зовні габоніонти нагадували сплощені диски, деякі представники були схожі на скручені трубки, решта – на низку перлів, що увінчувалися квіткою. Існували габоніонти в умовах великого на той час умісту кисню в атмосфері, тож унаслідок його зменшення вони вимерли. Імовірно, нащадків габоніонти не залишили. Поява багатоклітинних організмів, які стали предками сучасних груп, відбулася наприкінці протерозою, а точніше наприкінці кріогенію або на початку едіакарського періоду. Успіх цієї події, найімовірніше, був пов'язаний із черговим підвищенням концентрації кисню в атмосфері Землі.